Товариство, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції ADS Wind та онлайн-сервісу конструктора квізів ADS Quiz, також автор навчальних програм по маркетингу. Якщо вам буде цікаво прослідкувати за моєю діяльністю, можете ось підписатися на Instagram або всі посилання будуть активні під цим відео. В цьому відео ми поговоримо про варіанти розвитку, якщо ви вмієте працювати з трафіком, принаймні з таргетованою рекламою Meta Ads. Я думаю, що це відео буде 100% корисне для, в першу чергу, новачків, які або почали вже вивчати таргетовану рекламу і задумуються, окей, як мені застосувати свої навики, або для тих, хто лише думає, що окей, я би хотів піти в цю нішу, але які можливості в мене будуть, які варіанти розвитку у мене будуть. Та навіть і для досвідчених спеціалістів, для таргетологів, які мають вже певний досвід, але які задумуються, які в мене ще є варіанти, як я можу або масштабуватися, або більше заробляти, або, не знаю, мати якісь комфортніші умови роботи. Я з вами поділюся і власним досвідом, і своїми спостереженнями, тому що в маркетингу я вже, мабуть, п'ятий рік, і окрім свого досвіду маю ще й певне коло колег, які також працюють, маю свої спостереження. Тож поїхали до основної частини цього відео. Перший варіант, якщо ви освоїли навики таргетованої реклами або роботи з певним джерелом трафіку, Meta Ads, Google Ads, якісь інші. Найперший варіант – це віддалена робота. Це такий easy, easy way, як на мене. Якщо ви маєте цей навик, ви можете знайти собі роботу віддалено і працювати з одним роботодавцем. Звісно, найкраще, якщо ви володієте англійською мовою або якоюсь іншою закордонною мовою, знайти роботу відповідно в іншій країні, де економіки більш розвинуті, де зарплати вищі. Вони вам можуть платити те, що меншу зарплату, аніж у них за кордоном середня зарплата в цій ніші. Але для вас, якщо ви знаходитеся в Україні, буде дуже непоганий варіант. І це буде, скажімо, в більшості випадків не дуже складно, як на мене, тому що ви будете працювати над одним проектом, ймовірніше за все, у вас буде доволі багато вільного часу, у вас буде певна стабільна робота з зарплатою в конкретну дату, яку ви знаєте наперед. Ось, і це доволі непоганий варіант. Звісно, можливо, ви будете виконувати, окрім там своєї спеціалізації, ще якісь додаткові задачі, які вам будуть ставити в деяких випадках. Звісно, ви будете підпорядковуватися тому графіку, який вам надає роботодавець, але насправді це, мабуть, буде легше, аніж там працювати на фрілансі і мати набагато більше різної роботи різного типу. Ось, тому це перший варіант. Якщо в Україні ви можете знайти також віддалену роботу для початку і в Україні, швидше за все це буде якась середня зарплата, але тим не менше для старту це буде доволі-доволі непогано отримати перший досвід і знову ж таки почати в такому easy варіанті, а не в суперхарді, як, наприклад, якби ви починали одразу з фрілансу або пішли би в маркетингову агенцію. В принципі, в рекламну агенцію можете також піти, ви набагато інтенсивніше будете отримувати досвід, але це буде складніше і більш відповідальніше, ніж працювати в якійсь одній компанії, наприклад, в якомусь там або інтернет-магазині, або просто в компанії, яка в тому числі генерує клієнтів з онлайну, займається і онлайн-маркетингом. Наступний варіант, який можу для вас озвучити, це медіабайер. Загалом на Заході медіабайерами називають всі, хто працює з платною рекламою. Тобто, наприклад, там немає такого поняття, як таргетолог, це більш такий, СНГшний наратив, можна сказати, але ми спілкуємося з вами зрозумілою для нас мовою. Тож, на Заході можуть казати там Facebook Media Buyer – це людина, яка працює з платною рекламою Facebook. Або можуть казати там Google Media Buyer, ще щось. Але загалом в широкому розумінні Media Buyer – це той спеціаліст, який вміє працювати з різними джерелами трафіку. Тобто не лише спеціалізується на якомусь одному джерелі, типу не лише на Meta Ads, але вміє працювати і з Google Ads, і з TikTok Ads, і, можливо, там з Twitter, з LinkedIn, можливо, там вміє закупати рекламу і в різних там мережах, і все таке. Тобто це людина, яка має більш широкі навики, вміє працювати, як я вже сказав, з різними джерелами. І окрім того, що вміє закупати там рекламу, вміє ще й аналізувати цю рекламу, розуміє різницю там роботи з SEO, роботи з Facebook, роботи з TikTok, тобто має певний такий досвід і може зрозуміти, окей, що в цьому проєкті нам краще використовувати, наприклад, TikTok і Facebook, а в цьому проєкті нам краще використати Google Ads і SEO просування. Це також важливо. Медіабайер може працювати як людина на віддаленій роботі, якщо це західна компанія, це буде тільки плюс, тому що ви там певній компанії можете повністю закрити питання по онлайн-маркетингу, і це, звісно, доволі складно. Таких спеціалістів цінують. Я, мабуть, перебільшив, що сказав, можете закрити всі питання. Звісно, є ще й контент-маркетинг, є імейл розсилання, є все інше, але закрити питання по платній рекламі, по трафіку для певної компанії ви можете. Також, в принципі, на фрілансі можете працювати, і ви будете більше заробляти, якщо ви медіабайер, тому що ви просто можете надавати більший комплекс послуг, і таких спеціалістів цінують дійсно більше. Наступний етап – це рух в сторону ширшого маркетингу. Наприклад, якщо ви раніше були або зараз є таргетологом Facebook Meta Ads, але ви розумієте, що вам цікавий більш глобальний маркетинг, скажімо так, класичний маркетинг, ви розвиваєтесь в цю сторону, ви, можливо, дізнаєтеся більше про контент-маркетинг, про брендінг, ви цікавитесь дизайном, різними кейсами, різними формами комунікації, можливо, ви цікавитесь в тому числі піаром і всім таким, то ви можете рухатися по кар'єрним сходинкам як такий загальний маркетолог.
Тобто Chief of Marketing і, там, наприклад, або бути таким менеджером-маркетологом, який контролює там свій департамент, свій відділ і так далі, тобто рухатися в такому напрямку більш широкого глобального маркетингу, або ж знову ж таки зайняти там посаду бренд-менеджера, проджект-менеджера, наприклад, Head of SMM і все таке. Тобто рухатися в сторону більш широкого розуміння та застосування різних маркетингових каналів, плюс вміти працювати як менеджер для того, щоб керувати командою. Це також рух в сторону розвитку. Наступний варіант – це фріланс. Також доволі непоганий варіант, особливо якщо ви проживаєте в Україні, тому що фріланс дасть вам можливість заробляти більше, але, звісно ж, фріланс доволі складний вид діяльності, тому що вам потрібно бути такою людиною-оркестром, яка буде вміти робити дуже багато чого. Ви повністю будете відповідальні за весь свій робочий процес, ви будете в більшості працювати індивідуально. І є свої підводні камні, є і свої, звісно, дуже великі переваги. Якщо вам цікаво, до речі, можете написати в коментарі, і я запишу окреме відео про переваги та недоліки фрілансу, розберу різні міфи, запишу, скажімо так, собі це в список відео, які я буду знімати, тому обов'язково напишіть в коментарі, якщо цікаво. Загалом, фріланс – це хороший варіант. Найперше тим, що ви зможете працювати з будь-якої точки світу, але, в принципі, на віддаленій роботі також. Ви будете більше управляти самостійно своїм часом, ви будете мати більше варіантів роботи з тим або з іншим проектом. Про недоліки розкажу <laughs> знову ж таки в окремому відео, тому що їх також достатньо. Наступний варіант – це створити власну команду або агенцію. Насправді це доволі часто випливає з попереднього пункту, коли хороші фрілансери вже досягають певної стабільності, вони вміють генерувати для себе багато лідів клієнтів, вони мають певний попит на свої послуги, з часом вони втомлюються самостійно все це робити, і часто вони рухаються в сторону того, щоб делегувати багато процесів на когось іншого і вже починають потрошки формувати свою команду. Тобто можуть найняти спочатку одного помічника, далі найняти повноцінного працівника, людину, яка буде відповідати за лідогенерацію, за продажі, людину, яка буде відповідати за комунікації, таким чином нарощує, нарощує ось цю команду. І це вже така міні-діджитал-агенція або повноцінна агенція може виростати. Знову ж таки, це певний специфічний вид бізнесу, який має і свої переваги, і свої недоліки. Загалом це хороший бізнес, яким ми займаємося, в тому числі я займаюся, мабуть, скільки вже 3 роки, знаю дуже багато чого. Знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, розглянути її окремо, напишіть обов'язково в коментарі. Я запишу собі, позначу в список, що потрібно записати відео на цю тему. Але це вже рух в сторону власного бізнесу, і для тих людей, які хочуть займатися власним бізнесом, які хочуть створити команду, які готові брати на себе відповідальність за інших людей, платити податки і загалом рухатися в сторону власного бізнесу. Це хороший і доволі прямолінійний формат роботи, коли ви з того, що ви вмієте, своїх навиків робите бізнес, побудований на ваших послугах, такий агентський бізнес. Наступний варіант діяльності, якою ви можете займатися, якщо ви вмієте працювати з платним трафіком, з таргетованою рекламою, це афілієйт-маркетинг та арбітраж. Насправді це доволі широка тема. Мабуть, більшість людей, які почують слово арбітраж, будуть асоціювати це з гемблінгом, бетінгом, нутрою і з такими різними вертикалями на мові афілієйт-маркетерів, які, ну, типу, або сірі, або чорні, одним словом, такі грязні ніші, які в більшості випадків заборонені рекламуватися в Facebook або в інших соцмережах. Інколи на законодавчому рівні заборонено рекламувати там загалом в певних країнах. Але є такий напрямок роботи, і насправді афілієйт-маркетинг, ну, коли ми говоримо про великі команди, які гарно заробляють, так, дійсно вони в основному працюють з різними сірими нішами. Десь це законно, в більшості випадків, в принципі, в більшості країн бейтінг, гемблінг, він в тій або в іншій мірі дозволений. Ось, десь не дозволений. Тобто тут не буду казати, знову ж таки, є певні моральні речі, які ви повинні або погодитися з ними, або не погодитися. Гарно заробляють саме ті арбітражники в більшості, які працюють з цими сірими нішами, тому що там найкращі виплати за ліда, які вони приводять. Але афілієйт-маркетинг, він може бути дуже різний. Ви можете працювати і з білою товаркою, і ви можете працювати з певними там діджитал-сервісами, додатками і так далі. Ви можете, знову ж таки, навіть не працюючи з платною рекламою, просто вміти працювати, вміти створювати трафік, умовно переливати трафік з YouTube, з TikTok на різні афілієтні посилання, наприклад, навіть там рекламувати якісь товари на AliExpress, на Амазоні, переводити людей туди і отримувати свої комісії. Тобто афілієйт – дуже широка тема, але по-справжньому заробити на, ну, скажімо, на білій товарки буде доволі складно, тому що там не такі вже й великі виплати. Окрема тема, можна багато чого казати, але скажу останнє на цей рахунок, що найкращий варіант, якщо вам це подобається, якщо вам це цікаво, якщо ви володієте таргетованою рекламою, це піти в якусь команду, яка вже займається, не стартувати самому з нуля, краще піти в готову команду до них на роботу. І якщо ви будете гарно робити там свою роботу і все таке, ви зможете отримувати доволі хороші зарплати.
А далі вже будете думати, можливо, навіть створити свою команду і все таке. Я особисто афілієт-маркетингом та арбітражом не займаюся, тому деякі речі вам базові розповів, а якщо вам вже це цікаво, можете досліджувати це далі в Ютубі і все таке. Наступний варіант розвитку – це власний онлайн-бізнес, і це також дуже класний варіант, якщо вам подобається, якщо ви хочете саме створити бізнес, команду, якщо ви не хочете займатися самозайнятістю на фрілансі, якщо ви все ж таки хочете будувати певний бізнес і усвідомлюєте всю відповідальність, яка з цим бізнесом до вас прийде. Насправді дуже класно, якщо у вас є певна база роботи таргетологом, наприклад, з різними бізнесами, з різними іншими компаніями, якими ви надаєте або надавали послуги, тому що ви маєте певну таку ретроспективу, ви маєте певне портфоліо і ви багато чого знаєте про різні бізнеси. Тому що якщо ви дійсно хочете надати якісну послугу, то ви будете вникати в суть роботи цього бізнесу, ви будете спілкуватися з власниками цих бізнесів, ви будете розуміти юніт-економіку цих проєктів, і з часом для себе ви можете зрозуміти, які бізнеси вам подобаються, які не подобаються. І у багатьох моїх знайомих, які займалися платною рекламою, в них рано чи пізно виникло бажання зайнятися саме своїм проектом, не надавати послуги іншим бізнесам, хоча це також бізнес фактично, а зайнятися конкретно своїм бізнесом і для свого бізнесу налаштовувати рекламу, будувати маркетинг і розвивати його. Так багато моїх колег по ринку займаються, наприклад, товарним бізнесом, e-commerce. Вони отримали досвід роботи з e-commerce, наприклад, іншими, коли працювали, надавали послуги для таких проєктів. І далі вони зрозуміли: о, я бачу, які товари продаються гарно, я знаю, як побудувати маркетинг, я розумію багато речей в цьому бізнесі, я хочу створити свій такий бізнес. Або, наприклад, як ми створили свій IT-продукт, це сервіс, такий SaaS-продукт, якщо цікаво, можете погуглити, знову ж таки, ADS Quiz, будь ласка, заходьте, користуйтеся, можете подивитися, оцінити той сервіс, який ми розробили. Знову ж таки, ми його зробили на основі своїх знань, які ми набули як маркетологи, як власники агенції, коли ми працювали з різними бізнесами та застосовували для них різні додаткові сервіси для того, щоб покращити їх маркетинг. Врешті ми отримали великий досвід роботи з різними сервісами і зрозуміли, що ми хочемо створити свій сервіс і приблизно розрахували там все, як це може бути побудовано. Ось тому, якщо ви класно вмієте будувати маркетинг, працювати з трафіком, якщо ви вмієте приводити клієнтів в бізнеси, це вже 50% успіху будь-якого бізнесу. Повірте мені, якщо у вас буде хороший попит, у вас будуть клієнти, які будуть мати запити, то ви доволі швидко розберетеся, де знайти товар, як його правильно відправляти, як його правильно постачати, які ціни на нього ставити, з бухгалтерією, з фінансами, з усім іншим, з логістикою ви розберетеся. Найголовніше – це дійсно вміти приводити клієнтів в той або інший бізнес.
Ось, друзі, насправді, як ви побачили, варіантів розвитку, якщо ви володієте таргетованою рекламою, доволі-доволі багато. І це, мабуть, чи не найкраще, що може бути в будь-якій digital професії. До речі, якщо ви хочете опанувати професію таргетолога або розібратися глибше в таргетованій рекламі, в медіабаїнгу, ви можете перейти за посиланням внизу під цим відео на нашу навчальну програму, подивитися, які курси є актуальні, і долучитися до одного з них, який максимально вам буде підходити. Але зверніть увагу, коли вони стартують, чи вони доступні. В будь-якому випадку ви зможете написати мені або в Instagram, ось є посилання на мій нікнейм, або в Telegram посилання також буде під відео, запитати, і я вам все розповім, проконсультую. Тож, друзі, не зупиняйтеся в своєму розвитку, опановуйте нові навики, нові професії, рухайтеся в сторону діджитала для того, щоб бути незалежними, для того, щоб більше заробляти. На цьому я з вами прощаюся, але обов'язково підпишіться і в Інстаграмі, і на YouTube, поставте лайк і дзвіночок, якщо вам було корисно, щоб побачитися зі мною в наступних відео.